Програма передумова системи ХАСП щодо чистоти поверхонь, процедур прибирання виробничих, допоміжних, побутових приміщень та інших поверхонь повинна забезпечити процедури прибирання, задокументовані і повністю впроваджені, способи прибирання, миття та дезінфекції, визначення засобів та інвентарю для прибирання, визначення частоти проведення того чи іншого виду прибирання, миття чи дезінфекції на основі оцінки ризиків, належний рівень кваліфікації персоналу, зобов'язання оператора ринку надати докази того, що всі процедури прибирання, миття та дезінфекції здійснюються з відповідною частотою і є ефективними, запровадження ефективних коригувальних заходів у разі невідповідності процесів прибирання, миття та дезінфекції. Під час санітарної обробки виробничих приміщень, інвентарю, обладнання працівники повинні дотримуватися інструкцій з охорони праці. Заходи з охорони праці та техніки безпеки розробляються роботодавцем відповідно до Закону України про охорону праці та галузевими правилами техніки безпеки і виробничої санітарії. Види прибирання. Сухе, перше. Сухе прибирання. Механічна очистка. Це збір сміття і відходів, очищення шкребками і серветками. Друге. Попереднє очищення. Ополіскування поверхонь водою. Рекомендується температура тридцять п'ять сорок п'ять градусів Цельсію для видалення слабо адгезованих, прикріплених і розчинних у воді забруднень. Третє. Основне очищення. Це видалення забруднень, що залишилися з використанням розчинів відповідних мийних засобів. Четверте. Ополіскування. Це видалення залишків забруднень і мийних засобів водою питної якості. П'яте. Дезінфекція. Це знищення мікроорганізмів із використанням різних засобів. Шосте. Остаточне ополіскування. Це видалення залишків дезінфекційних засобів водою питної якості. І сьоме – це сушіння. Це видалення води з метою попередження ризиків мікробної контамінації та корозії.
Способи прибирання, миття і, якщо потрібно, дезінфекції визначаються за такими чинниками: природою харчового продукту, типом технологічних процесів, що здійснюються під час виробництва харчового продукту, призначенням контактної поверхні, приміщення, території, матеріалом, з якого виготовлено контактну поверхню, установленими вимогами законодавства, використанням результатів наукових досліджень і належних практик виробництва. Мийні засоби та засоби для дезінфекції повинні бути ефективними для застосування у визначених специфічних умовах, але не повинні становити загрозу безпечності харчових продуктів за умови їх належного використання. Під час проведення профілактичних, поточних і заключних дезінфекційних заходів допускається використовувати лише ті дезінфекційні препарати та мийні засоби, що внесені до Державного реєстру дезінфекційних засобів і за умови наявності свідоцтва про державну реєстрацію дезінфекційного засобу встановленої форми. Таке свідоцтво ви можете побачити на цьому слайді як приклад. До переліку документів, що підтверджують можливість використання хімічних засобів операторами ринку харчової продукції, належать сертифікат відповідності, санітарно-гігієнічний висновок, тобто висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, і паспорт безпеки. Професійна хімія поділяється на засоби для миття, дезінфекції, гігієни співробітників. За спеціалізацією розрізняють універсальні засоби, вузькоспрямовані для видалення накипу, іржі, жирових забруднень, нагару, відбілювання. Засоби для миття та дезінфекції також підрозділяють на безпінні для сип мийки, рециркуляційної мийки трубопроводів, цистерн та установок харчової промисловості. Пінні для очищення поверхонь із використанням систем механізованої очистки та вручну. За хімічним складом мийні засоби поділяються на нейтральні, лужні, кислотні. Нейтральні мийні засоби використовують для щоденного прибирання. Вони очищують від жиру та бруду слабозабруднені поверхні. Нейтральні засоби не пошкоджують поверхні, безпечні для шкіри.
Лужні засоби ефективні для видалення органічних забруднень, жиру, нагару та іншого. Їх застосовують на професійних кухнях. Кислотними засобами видаляють мінеральні відкладення, накип, іржу, сечовий камінь. Використовуючи кислотні та лужні засоби, важливо дотримуватися правил техніки безпеки, не допускати їх потрапляння на шкіру. Розроблена програма має містити перелік мийних засобів для чищення та дезінфекції, їх тижневий запас, зважаючи на потреби, техніку безпеки під час користування засобами, спосіб приготування робочих розчинів, інструкція, методику контролю залишків мийних засобів та засобів для дезінфекції, план прибирання приміщень до роботи, у процесі, після, план санобробки обладнання. Приклад комплексного рішення щодо використання мийних засобів на кухні показано на цьому слайді. Під час приготування робочих розчинів засобів для дезінфекції необхідно використовувати індивідуальні засоби захисту відповідно до інструкції виробника. Розчини засобів для дезінфекції потрібно подавати у виробничі приміщення в кількостях, що не перевищують змінної потреби. Дезінфекційні та мийні засоби повинні чітко використовуватись відповідно до затверджених методичних вказівок та інструкцій. До засобів дезінфекції, які останнім часом використовуються в закладах ресторанного господарства, зараховують аніоксид тисяча, антихлор, дезактив М, біоклін, неохлор, дезактин, хлордез, дезикон, дезефект та інші. Більшість із них е, у своєму складі містить активний хлор. Дезінфекційні та мийні засоби зберігають у ємностях зі щільно закритою кришкою. Хлорне вапно десятивідсоткове не більше п'яти діб. У спеціально відведеному приміщенні або місці. Під час приготування дезінфекційних розчинів необхідно користуватись респіратором і захисними окулярами. На місці приготування дезрозчинів має бути вивішена інструкція щодо приготування та використання їх залежно від об'єкта. На ємностях із розчинами зазначається час і дата виготовлення, а також термін придатності.
У разі пролиття розчинів робочі поверхні повинні бути очищені, а вся продукція, що була піддана дії розчинів і визначена як небезпечна, повинна бути утилізована. До моменту утилізації продукція, сировина маркується надписом «Не використовувати». У разі утилізації потенційно небезпечної продукції складається акт списання сировини, напівфабрикатів та готової продукції. Після повного прибирання можна відновлювати виробничий процес. На підприємствах повинна дотримуватися процедура щодо безпечного зберігання та маркування хімічних речовин, що використовуються для збирання і санітарної обробки. Зберігання мийних засобів, засобів для чищення та дезінфекції потрібно проводити в тарі, упаковці виробника з етикеткою в умовах, регламентованих нормативними документами на кожен засіб, у спеціально призначених приміщеннях або спеціальних шафах. Забороняється зберігати мийні засоби та засоби для чищення і дезінфекції разом із сировиною і готовою продукцією. Тарні етикетки засобів для дезінфекції потрібно зберігати весь період використання на підприємстві. Усі хімічні речовини, що знаходяться у виробничих зонах, повинні зберігатися на безпечній відстані від усіх продуктів харчування, щоб запобігти ризику перехресного забруднення. Усі ємності та пляшки, що містять хімічні речовини, що використовуються під час підготовки продуктів, повинні використовуватися і зберігатися на безпечній відстані від харчових продуктів, щоб запобігти ризику перехресного забруднення. Усі хімічні речовини як належно ідентифікуються. Може використовуватися один із таких способів належної ідентифікації хімічних речовин. Чітке маркування ємностей, що містять хімічні речовини. Використання різнокольорових ємностей для розрізнення хімічних речовин. Використання будь-якої іншої ідентифікаційної системи, яка зрозуміла працівникам. Загальних правил колірного кодування хімічних препаратів не існує. Кольорове кодування може полягати в кольорі самого препарату або і кольорі тари. Найчастіше це відмінність у кольорі кришок або етикеток. Є кілька підходів до маркування хімічних препаратів. Перше. Маркування упаковки мийних засобів залежно від призначення.
Для санітарних приміщень – червоний, для звичайних підлог і поверхонь – блакитний. Виділяють також мийні засоби, що містять у собі компоненти, які доглядають. Їх зазвичай маркують зеленим кольором. Маркування упаковки мийних засобів залежно від складу. Кислотні – червоний, лужні – синій, ті, які містять хлор – зелений, нейтральні – білий. Визначення частоти проведення того чи іншого виду прибирання, миття чи дезінфекції проводиться на основі оцінки ризиків. Оператор ринку повинен надати докази того, що встановлена ним частота прибирання є достатньою для того, щоб підтримувати поверхні в належному стані, який не призводить до забруднення харчових продуктів. Поточне прибирання охоплює прибирання пилу, бруду, робочих поверхонь, миття підлоги, миття посуду, миття інвентарю, прибирання обладнання. На підприємстві також може застосовуватися принцип «чистити по ходу», який передбачає прибирання робочої зони в ході роботи. Миття та дезінфекція тари для збору сміття повинні відбуватися щоденно. Генеральне прибирання та санітарні дні проводяться з певною періодичністю. Генеральне прибирання охоплює миття стін, виробничих поверхонь, підлоги, плінтусів, вікон, дверей тощо. Форма журналу реєстрації генеральних прибирань показана на малюночку. Поточне прибирання охоплює е, прибирання пилу з меблів, радіаторів, підвіконників, бруду з робочих поверхонь, протирання стін вологовою серветкою з кальцинованою содою в м'ясорибному цеху, миття підлоги, миття посуду, миття інвентарю, прибирання холодильника, духової шафи та плити. Санітарна обробка робочих місць протягом та в кінці зміни здійснюється в такому порядку. Видалення значного сміття з поверхонь, застосування розчину очищувальних засобів як розм'якшення бруду та бактеріальної плівки, утримання їх у розчині або в суспензії, споліскування водою залишків очищувального засобу, сухе очищення або інші прийнятні методи для видалення та збирання залишків та сміття, коли необхідно дезінфікування з подальшим споліскуванням, відповідно до інструкції застосування засобу для дезінфекції.
Миття та дезінфекція тари для збору сміття відбувається щотижнево або частіше у міру забруднення. На цьому слайді ви можете побачити послідовність обробки тари для збору сміття. Перше. У разі заповнення дві третьої сміттєвого бака викинути сміття. Друге. Очистити баки від залишків сміття. Третє. Обробити внутрішні поверхні засобом для миття та дезінфекції. Четверте. Обробити поверхні щіткою. П'яте. Промити водою. Шосте. Просушити бак упродовж п'яти хвилин. Інструкція з миття кухонного посуду та інвентарю має бути розміщена в зоні для миття столового та кухонного посуду та виконуватися за такою послідовністю. Перше. Механічне видалення їжі. Друге. Замочування. Третє. Миття. Четверте. Ополіскування. І п'яте. Сушіння. Миття інвентарю повинно містити такі операції. Перше. Видалення бруду та сторонніх предметів. Друге. Обробка лужним засобом та лужною щіткою. Третє. Миття чистою водою. Четверте. Дезінфекція. І п'яте. Миття чистою водою. Інвентар для прибирання повинен застосовуватись за призначенням, бути стійким до середовища, у якому використовується, і зберігатись так, щоб унеможливлювати загрозу перехресного забруднення. Так, наприклад, можуть бути використані різнокольорові маркування на інвентарі або інвентар різного кольору. Підприємство може самостійно вибирати кольорове кодування інвентарю. Проте найбільш розповсюдженою є така схема, яка, яку ви бачите на малюночку. Червоний колір зазвичай застосовується в зонах підвищеного ризику для прибирання санвузлів, підлог у ванних кімнатах і так далі. На професійних кухнях червоний колір може означати, що протиральний матеріал використовується для прибирання м'ясного цеху, а інвентар для роботи з сирим м'ясом. Жовтий колір зазвичай належить до загального прибирання інших поверхонь. Це можуть бути різні поверхні у ванних кімнатах, ураховуючи прибирання підлоги.
Загальне прибирання зон кухні, у тому числі дзеркал, різних складських зон і тому подібне. Синій колір у системі кольорового кодування інвентарю для прибирання зазвичай використовується для зон із найменшим ризиком, наприклад, у гостьових зонах. Зелений колір може використовуватися для протирання кухонних столів, барних стійок, прибирання виробничих приміщень, наведення чистоти в овочевих цехах. Інвентар для прибирання повинен відповідати таким вимогам: бути ергономічним, сучасним за конструкцією і технічними параметрами, мати чітке маркування підлога, стіни, устаткування із зазначенням призначення приміщення або кольоровим маркуванням з урахуванням функціонального призначення. Для очищення стоків, каналів, туалетів повинен бути передбачений окремий інвентар. Використовуватися тільки за призначенням. Піддаватися знезараженню, очищенню та сушінню після використання. Для цих цілей допускається застосування автоматичних пральних і сушильних машин. Зберігається зберігатися впорядковано в шафах, на стелажах або візках у спеціально виділених приміщеннях підприємства. Зберігання інвентарю, призначеного для прибирання туалету, має здійснюватися в умовах, що унеможливлюють вільний доступ до нього. Губки для миття посуду, ганчірки, щітки, йоршики після миття посуду, інвентарю і столів промиваються, перуть із мийним засобом, прополіскують і висушують. У разі зношення своєчасно замінюють на нові. Інвентар для прибирання необхідно замінити в таких випадках. Коли волокна щіток сплутані або розпущені, коли щітка знебарвлена та після миття її початковий колір не відновлюється, коли щітка візуально значно пошкоджена, коли ручка зламана або має якісь ознаки пошкодження. Генеральне прибирання містить видалення жирових та інших плям зі стін, фасаду меблів, миття витяжки, плити, іншої великогабаритної кухонної техніки зовні, миття плит, холодильників тощо всередині, миття освітлювальних приладів, миття столів, миття стін, миття підлоги, плінтусів, знепилювання дверей, опалювального обладнання, підвіконь, скла.
Персонал, який здійснює прибирання, миття та дезінфекцію, повинен мати відповідні знання та підготовку. Перевірку виконування процедур прибирання, миття та дезінфекції здійснює персонал, який не залучений до виконання цих процедур. Зобов'язання оператора ринку надати докази того, що всі процедури прибирання, миття та дезінфекції здійснюються з відповідною частотою і є ефективними. Критеріями оцінювання миття та дезінфікації є таке: візуальна чистота, відсутність забруднень і компонентів мийних засобів та засобів для дезінфекції, результати мікробіологічного та біохімічного контролю змивів. Докази: прибирання з відповідною частотою, ефективність, тобто візуальний огляд, лабораторний моніторинг. Оператор ринку повинен регулярно здійснювати перевірку, верифікацію ефективності процесів прибирання, миття та дезінфекції. Форма звірника для перевірки якості миття та дезінфекції наведена на цьому слайді на малюночку, ви можете побачити. Верифікація може проводитись візуально і за допомогою лабораторного моніторингу. За результатами проведення аналізу ефективності процесів прибирання, миття та дезінфекції та виявлених невідповідностей оператори ринку запроваджують відповідні запобіжні або коригувальні заходи.